Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні десяте серпня двадцять третього року. Проживаємо ми в Херсонській області, в ес ем те Білозерка, це на півдні України. І я сьогодні хочу вам представити гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича «Красна роза». Це форма неймовірна по смаку своєму, по врожайності. І вона на нашому участку вже другий рік і показала себе во всій красі. Гляньте, які грона. Кіло і до півтора. Ароматна, з прекрасним смаком ягідка, хрумка, плотна м'якоть у неї, з прекрасним ніжним мускатом. Це виноград, я б сказала, для гурманів. Дуже смачнюча ягода. Її просто їсиш і не наїдаєшся. По величині вона крупненька. Ягодка показала себе з дуже хорошої сторони. Ця форма, вона не тріщить. Урожайна, показую вам урожайність її. Ось це друге плодоношення, повторюсь. Це все наша розочка. Ось огроняки які. І далі пішла. Про красну розу можна сказати, що це ягода товарна, форма безпроблемна. І хочу показати вам. Вона дуже стійка до хвороб. Гляньте, листочок чистесенький, а рядышком. Ось подивіться, що тут робиться. Дивіться, рядом виноград. Це навіть пів метра не. Воно весь в болячках, весь у кліщі, в оїдіумі, шиферина, і через шиферину в неї. Хто каже, що вона болезненна, не слухайте нікого. Обробляйте, і з нею буде все окей. Урожайна, смачна, прекрасна форма. Ми нею дуже задоволені. Вона однозначно остається в нас на ділянці. Ось дивіться, вона і не мілка. Одна гривночка. Отака ягодка.
Красна роза Калугіна Віктора Михайловича. А це її подружка Монна Ліза Калугіна Віктора Михайловича. Можна сказати про цю форму, що це ліхтарик на нашому винограднику. Ярко червоного кольору, прекрасний мускат, трохи сильніший, ніж у рози. І ягода теж крупна, по величині одинакова з розою. Тоже ароматна, хрумка, плотна м'ясиста м'якіть із прекрасним мускатом. Їсиш з задоволенням. Вона вийшла трошки раніше, але ми ще її не встигли зняти, чим роза. Роза готова теж вже, мускат і цукор прекрасний набрала. Але Монна Ліза випередила свою подружку, і вона більш червоно-насиченого, червоно-малинового кольору і дуже товарного вигляду. По болячкам те ж саме. Лист чистенький, вона недалеко тут від розочки, воно розочка, а тут через буквально кущик і Монна Лізочка наша. Ця форма грузиться прекрасно, витримує великі врожаї, більшу частину ми вже зняли її на ринок, оце вона вся, наша красавиця. А це попросила чоловіка, щоб не знімали все, бо ми відео не зняли, щоб люди побачили, що у нас за Монна Лізочка. Лоза на ній вже визріває, до середини визріла. От, навіть трошки більше. Чудова форма. Ну, її, е, навірно, е, Віктор Михайлович не зря так назвав Монна Ліза, тому що вкус у неї безподобний. От я не можу навіть порівняти ні з чим такий смак, ну, от слово, неперевершений, можна сказати. Тут смак виграє і товарний вид. Хто попробує, це не відійде, не відійде, тому що дуже смачнюча, просто смачнюча ягода. Теж залишається на нашій ділянці. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв, всього самого-самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко.